Це не вперше така ротація. На зустріч зі своїми працівниками прибули два колеги, які повернулися із зони АТО. Вони там виконували професійні обов'язки в станиці Луганській, Щастя та Артемівську Донецькій області, перебуваючи на блокпостах та слідкуючи за рухом товарів.
Ну, все в робочому порядку вирішується. Ну, хлопці перебувають на передовій лінії, скучають за своїми сім'ями. Ну і б- бажають скоріш би, щоб закінчилася ця війна і вони б хотіли вернутися додому.
Подякувавши своїм колегам за сумлінне виконання обов'язків, керівництво фіскальної служби запевнило, що й надалі працівники перебуватимуть в зоні проведення антитерористичної операції і виконуватимуть свої обов'язки перед Україною.
Дійсності, наша сьогоднішня зустріч, з одної сторони, радісна, що ми зустріли наших колег живими, здоровими, які повернулися, а з другої сторони сумна, тому що сьогодні друга річниця загибелі Небесної Сотні. Ті події, які відбувалися два роки тому, зворушили, я думаю, кожна, кожну людину, кожну родину в Україні, бо це дійсності були самі, одні з самих таких, ну, самі трагічні за час незалежності України. Тому ясно, що ми з українським народом всі сумуємо з приводу того, співчуття приносимо всім родинам загиблим, які загинули два роки тому під час подій на Майдані Незалежності.
Нині ще п'ять працівників Головного управління Державної фіскальної служби у Житомирській області перебуває на сході країни. Вони несуть службу на блокпостах і з честю виконують завдання української держави.